Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь новини на телеканалі «Телефакт». Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції – одна з найбільших трагедій людства. Ми маємо пам'ятати про неї і вшановувати тих, хто врятував світ ціною власного життя. Віче пам'яті тридцять дев'ятих роковин розпочали вшануванням героїв-ліквідаторів хвилиною мовчання та виконанням державного гімну України. Були запрошені священнослужителі для молитви за загиблих.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть переміг, силу диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, у покій душі спочили рабів своїх, всіх українців, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокою, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання. Усякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила. Ти є один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій слуг Твоїх жертв Чорнобильської катастрофи, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Панахида завершилась промовою отця Любомира.
Я собі, дорогі, так пригадую той час, мені було одинадцять років, коли я почув ту вістку, що сталося в Чорнобильській АЕС. Це було дійсно тривожно. Всі з організацій, всіх шукали завжди мужчин, котрі би мали можливість і силу, і мали можливість велике бажання і натхнення послужити для України.
В знак глибокої шани та подяки покладались квіти та лампадки від ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, громади міста Самбора та Самбірської районної військової адміністрації. Слово мав голова Самбірської військової адміністрації Іван Ільчишин, голова Самбірської міської ради Юрій Гамар та голова Самбірської асоціації ліквідаторів Чорнобильської катастрофи Богдан Васік.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після Чорнобильської катастрофи руками тих юних людей був побудований протягом майже року був побудований Чорнобильський саркофаг. Але він був розрахований тільки на десять років.
В зв'язку з тим, що він був побудований на піщаній основі, і ви знаєте, що під е, Чорнобильський атомний реактор були прокопані тунелі для активного охолодження радіоактивної зони. Світовим людством було прийнято побудувати саркофаг нового покоління, який має прослужити сто років. Два мільярди було витрачено на ті. І вже здавалося, що вже Чорнобиль, все, все буде нормально. Але тут нагадали наші північні варвари, які запустили шахед по, чор... по саркофагу Чорнобильської електростанції. Зробили невелику дирку, всього-навсього п'ятдесят квадратних метрів. В результаті вигоріло двісті квадратних метрів ізоцільного матеріалу. І, звичайно, хто все ж чесно, радіація пішла вверх, тому що перший саркофаг, який зараз знаходиться, знаходиться під тим, він в критичному стані, тому що ті всі роки вода, зима, самі знаєте, що саме більше руйник бетону це і що? Зима, вода і то. І тому, ну, Чорнобиль буде жити з нами багато років. Багато, ну. І Чорнобильська зона, вона, якщо ви уявите, ви уявляєте, це Чорнобильська зона, це від Мостиськ до Дрогобича. Бо якщо проїжджати по прямій від станції, від ка пе пе Дитятки до станції Вільче, де ми всі майже працювали, це рівно сто сім кілометрів. Ми будемо молитися, будемо просити Бога за мир, за спокій, і щоб ми будували гарну, прекрасну, незалежну Україну. Слава Україні!
На завершення заходу прозвучав духовний гімн України «Боже великий єдиний». Ця трагедія назавжди залишиться в серці кожного з нас. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!